Саша, я працював з журналістами до того, як ти став мріяти стати журналістом, повір мені. Працював з журналістами Financial Times, New York Times, Guardian, з військовими журналістами, з політичними журналістами.
Ну.
Я працював з усіма, я працював з прес-пулами американських президентів. Всіх. Ви не будете зараз з нею спілкуватись. Саша, ще раз, ви не будете зараз з нею спілкуватись.
Ну, яким чином? Таня, чому?
Саша, я говорю, що зараз у нас немає часу з вами спілкуватись. От що я сказав.
Так повірте, ми не заберемо вашого часу.
Саша, ще раз, ви не будете зараз спілкуватись.
Ми не заберемо вашого часу. Ну, попробуємо.
Тому що немає часу. У нас немає зараз часу. Є професійна етика, є розуміння.
Ви мене не слухаєте.
Я тебе почув, ти мене не чуєш.
Я вас чую. Ми не будемо забирати часу у Хатії.
Ні, ти мене не чуєш. Що таке не забирати часу? Записати інтерв'ю, нормальне, змістовне інтерв'ю. Ти спілкуєшся з шефом національної поліції, яка дуже хвилюється і дуже відповідальна. І вона не хоче, ще раз, вона не хоче, пробігаючи до ліфту, тобі сказати три слова.
Вона публічна особа. Вона публічна особа, вона має бути готова до запитань суспільства.
Вона готова, і вона щойно годину провела в прямому ефірі, відповідаючи на питання ведучої і ще й скапів.
Що їй заважає дати буквально тридцять секунди або, або на хвилину відповісти на, на моє питання?
Яке питання?
А я це їй задам.
А ти за... озвуч, яке питання? А я тобі скажу, чи можна на таке змістовне, на питання змістовно за тридцять секунд відповісти?
Ну, я хочу... Я... Ну, я хочу їй... А я хочу їй задати. Спробуємо все ж таки поговорити з Хатією.